Всіх вітаю, з вами Марія, і теж вже така рубрика у нас з вами вийшла «Події у найближчі три дні». Тож давайте розглядати, що покаже. Так, у когось зростання йде у справах ваших, поступово набираєте, ну, таку, знаєте, висоту потрошечку, але ж доволі впевнено, це добре. І ось тут якесь питання набирає для вас вагу. Знаєте, от коли воно поки що не вирішене, поки що маленька ідея є по цьому питанню, і вам, вам воно, як то кажуть, день від, від дня воно для вас важливе, і будете так приділяти цьому питанню хтось з вас, просто нагадую, що це ж загальна філіжанка, будете приділяти дуже так багато уваги цьому питанню. Але дивіться, якщо дивиться чоловік, то це ви будете стосовно якоїсь жінки, ну так, знаєте, замислитись, десь там щось вам треба вирішувати, як зміни якісь робити, ну це буде як ваше прагнення, ваші думки. Якщо дивиться жінка, то питання, яке от, як будете обговорювати з чоловіком, як радитись будете. І дивіться, як тут якось або воно паперове, це питання, або воно взагалі як стосується зараз. Тут як прихованість якась є, от, от жінка думає про цю прихованість, знаєте, от вона як відкриває цьому чоловікові як часткову інформацію. Ну, от як, наприклад, дещо їй там треба з ним порадитись, якісь питання обговорити, а де в чому вона як не готова йому відкритись. Отака тут справа. Потім, дивіться, для когось з чоловіків треба розуміти, що йому як на своїх плечах треба винести питання якоїсь жінки. Тобто те, що у неї коїться в житті, йому треба вирішувати. Це буде як його клопіт, вже ходить, думає про це.
Найближчі три дні це, знаєте, як от буде тема номер один для людини. Бо там щось складне для нього, щось він не може так, знаєте, одразу вирішити це питання. Але ж, знаєте, це як готовність. Я готовий робити те, що треба. Я готовий, ну, як брати за тебе відповідальність і цей тягар я готовий взяти на себе. От така якась тут ситуація. Далі дивимось. Спілкування в сім'ї, може друзі, може, ну, якісь сусіди там щось обговорюють. Люди зустрічаються тут, знаєте, як, ну, така чимала компанія збирається. Трьох людей бачу одразу, ще, ще люди підходять і, знаєте, як між собою обговорюють одну єдину ситуацію. Це, ну, там щось відбувається, і це треба вирішувати, ну, от, як на загал виносити і вирішувати. Це не те, що там, знаєте, от ситуація стосується однієї людини, і вона сама по собі там десь коперсається і щось робить. Ні, тут як спільнота така збирається і там щось між собою планують. Деякий час на це планування піде. І на протязі трьох днів ця ситуація, ну, я, я б не сказала, що вона буде завершена, але те, що почнеться в ці три дні, воно веде до певної перемоги. Десь люди там щось своє вони будуть мати, щось вони там досягнуть якоїсь мети своєї, якісь питання вони собі там самі будуть розглядати і е, зроблять. Так, ось тут як п'ятдесят шість цифра до цього всього, це, знаєте, як від, від цієї цифри як відштовхується. Ну, я не знаю, що вона там для вас може означати, але її дуже ретельно розглядають. Ну, наприклад, якщо це сусіди, то може важлива якась там інформація, чи може це почнеться з п'ятдесят шостої квартири, там хтось почне розглядати якесь питання і буде сусідів притягувати до розглядання цього питання. Ну, щось таке. Щось, знаєте, от ця цифра п'ятдесят шість, вона важлива в ці, в цьому випадку. Це може бути рік народження якоїсь людини, яка, ну, як важливу роль відіграє, відіграє в цій ситуації. Ну, чи якось ще. Там рочків п'ятдесят шість. Ну, таке. Далі дивлюсь, ось тут люди зустрі... дуже тягнуться один до одного люди. Це, знаєте, як... Зараз, хвилиночку. От тут Отут мені показаний чоловік, який, як побачить щура, того, ну, ну це може бути і, ну, для когось дійсно щур, як тварина. А для когось, знаєте, коли людина, було питання, хто, ну, скажімо, хто краде, хто, на кого я так витрачаю, наприклад, свої сили, свій, свій час, так? Ну, якась така ситуація, в якій людина зрозуміє, хто, хто збитки наносить. От знаєте, коли е, нібито дружні стосунки якісь, нібито от з людиною налагоджені, там спілкування, там якісь там зустрічі, але потім, знаєте, от в якийсь момент, може це, це може бути якась фраза сказана людиною, це може бути щось там, ну, якийсь погляд свій людина озвучить, і це буде, знаєте, от як дзвіночком таким, що а, то, вон, то он як ти себе поводиш, а я на тебе так багато витрачаю там сил, там грошей, будь-що людина витрачає, але це, знаєте, як момент істини буде. Ну, потім людина змінює своє ставлення і вже якось інакше буде спілкування відбуватись. Бо я не бачу розриву в цьому спілкуванні, але ж воно буде просто геть іншим. Далі, ось тут мені показана людина, дуже хитра людина, і е, закінчення якогось теж таки, як спілкування, як, знаєте, хвилинку. Тут хитро якось людина угу. хитро намагається от, як наблизитись, знаєте, як бути от поряд, але це не просто от, просто спілкування, бо приємно спілкуватись, там з якоюсь користю, там не просто так зближення йде. І будете дуже розуміти, буде теж от тут багато інтуїтивно налаштованих людей. І що дуже добре, що ви дослухаєтесь до своєї інтуїції. В даному випадку це інтуїтивно налаштований чоловік, який буде дуже розуміти, яку гру веде жінка.
Хоча їй здається, що вона взагалі так все проміркувала собі, що взагалі її прорахувати неможливо, але, вибачте ж, ну, як на долоні вона в нього. Він так розуміє, що коїться, він так розуміє, яка вона, він її бачить просто от як, як є, без усіляких там прикрас. І, знаєте, як підіграє їй трошки. От як, ну, добре, ти хочеш так, ну давай так поспілкуємось, побачимо, що з цього вийде. Потім ось тут жінка слухає якусь правду, їй розповідає чоловік. Якось, знаєте, як про щось зроблене, як, як звітує перед нею, знаєте, от просто як, щоб вона знала, щоб вона, не те, щоб їй там конче треба та інформація, ні, насправді вона б без цієї інформації далі б собі жила, і воно їй так байдуже. Але ж це зайвий привід поспілкуватись. От заради цього він їй звітує, він їй розповідає. Це просто, от знаєте, як таким чином він будує стосунки. Далі дивимось. Робота Всесвіт. Що тут у нас показують? А тут людина висвітиться, якась людина, яка краде. Це, ну, будь-де це може бути. Це, знаєте, от людина, яка собі вважає, що ой, як, як мені щастить, це ж моя перемога, я, я всіх тут ну, роблю те, що я роблю, і ніхто не знає, ніхто не бачить. Викриється ця ситуація, це те, що людина собі вважала перемогою, там, де збагачувалась, ну, це як чоловік все ж таки. Ситуація, ну, як в капкан потрапляє. Насправді сам собі його і налаштував той капкан. Ну, це добре насправді. Так, далі. Хоча, слухайте, буде тікати, от просто от як, як зможе. Викручуватись, тікати, ну, така ситуація. Не бачу, щоб там хабарі роздавав наліво-направо, але буде намагатись десь там від цієї ситуації відмежуватись яким завгодно способом, ну, просто втечею. Далі.
Перевернуте питання, взагалі по-дурному задане, питання, яке, знаєте, людині потім і прилетить за таке питання. До цієї людини потім будуть питання, а чого це ти про таке взагалі питаєш, чого це взагалі ти таку розмову заводиш. І тут не один раз прилетить людині. Це як відпрацьовує якісь наративи. Ну, теж така ситуація, так що не поспішайте, там щось буде теж розганятись новеньке. Не, людині сплатили, бачу, доволі такі немалі гроші е, отримані, тож треба відпрацьовувати. Далі дивлюсь. Ось тут буде як розмова, як про вкладання чималих грошей в якусь будівлю, якась невелика насправді, ну як кришу, як невеликий будинок, як такий якийсь він, чи два поверхи, чи один поверх, і надбудівля така, як ще один, ну, такі невисоке воно, ну, ця будівля, і треба щось там з кришею робити. Будуть розглядати варіанти, це, як, знаєте, як кошторис складають, як опрацювання ситуації. Так, для когось спілкування дві жінки, але, знаєте, як таке, знаєте, пошепки спілкування, це як секрети одна одній розповідають, ну так, щоб ніхто не чув. Так, що тут ще бачу? Ще якийсь секрет від чоловіка почуєте, як сюрпризом вам буде той секрет, розкриття того секрету. Потім питання, готуйтесь відповідати на питання, яке прийде задавати вам жінка якась. А щось там, ну, щось їй треба як закрити якусь ситуацію, справу якусь. Ну, от тридцятого числа почати, почата справа, але це як Ну, в цей день воно, воно ще як не завершене буде до кінця, але як опрацювання далі буде йти. Але ж, ну, як продовження, це як, як проміжок поки що. Як після трьох днів вже буде ця ситуація опрацьована до кінця. Так, якось там не одна людина має стосунок до цієї ситуації, але дуже щаслива буде жінка, що це допрацювалось і все. І, і залиште мене всі в спокої. Два чоловіки якось над нею насідають і, знаєте, так, багато балакають, відволікають. Ну, тобто, те, що їй треба робити, їй насправді буде важко робити, бо будуть люди відволікати. Але ж дуже заспокоїться, коли ситуація вже буде, крапка там поставлена. Далі дивимось, що тут ще. Хтось з жінок, я всім бажаю, але <laughs> я реаліст, я знаю, що загальна філіжанка. Але ж хтось з жінок буде дуже так, знаєте, от дивіться як, от нібито і компліменти від чоловіка сприймати будете, але ж вони якісь будуть не словами промовлені, а як його вчинками, його, скажімо, поглядами вам надаватись ці компліменти, але ж все одно буде дуже приємно. Потішить вас та ситуація. І тут ще для когось з жінок важко отримана інформація, ви її, ну, як отримуєте і опрацьовувати будете, бо тут не просто так, знаєте, як отримати інформацію, це тільки, ну, скажімо, п'ятдесят відсотків від того, що вам треба зробити. Вам ще треба розібратись в тій інформації. Це як отримати, це тільки початок, а далі там теж треба порухатись. І якийсь як домашній клопіт все ж таки для когось з вас буде дуже важливим, бо як чекаєте, людину повинна прийти до вас. І, ну, просто вам хочеться, щоб враження було приємне. Тож, щось будете таке, ну, налаштовувати. І давайте ось тут подивимось. Так, ну, заплановані якісь витрати, які вас посилять в якихось ваших ситуаціях. Ну, тобто ви щось таке запланували купувати, що вам впевненість додає. Ну, це може там будь-чого чого стосуватись насправді. Але це, знаєте, якась така витрата, яка Ну, настрій підвищує. От просто воно вам і корисне, але ж і настрій буде підвищений від цієї покупки. Ну, щось заплановане, це не таке, що зненацька так. Щось воно у вас як на слуху, це або хтось вам сказав, ви пішли і купили, або з кимсь ви це обговорювали, як чекали слушного моменту, і він настане і купуєте. Ось так. І дуже гарний шлях відкривається для якогось чоловіка. Але треба розуміти, що чоловік такого характеру, що, знаєте, от він як дуже-дуже прагнув цього, а як воно йому відкривається, то буде багато нарікань на те, що от нібито і не такий широкий той шлях, от нібито і не така легка дорога, от знаєте, як, ну, якісь підуть незадоволення. А до цього ходив, скиглив, що як мені треба, щоб взагалі той шлях відкрився, як я хочу, щоб взагалі та можливість від... спрацювала. Ну, таке, знаєте, як прийде, то одразу щось не так. Так, ну, ось така філіжанка, нібито. Ой, тут такі суперечки і такі, знаєте, чимало людей буде мати стосунок до цих суперечок. Це, знаєте, як виглядає? Обрали людину, яка з собою закриває, от знаєте, яку випхали наперед, і за цією людиною ховається, ну, там чимало людей. І от всі нападають на цю людину, яка перша вийшла до, до спільноти, до людей. І буде щось там, як на питання відповідати. Взагалі навіть виглядає, як, наприклад, журналісти атакують людину з питаннями. Це і так виглядає, як, знаєте, от слідкують за якимсь виступом. Ну, тобто і ви теж, вам теж буде ця ситуація цікава, і ви якось ще будете цю ситуацію як прослуховувати, ну, тобто побачите, а потім ще й будете прослуховувати, як якісь, наприклад, аналітики будуть це пояснювати, ну, що там насправді відбувалося і що, що ви чули, як, ну, щоб ви розуміли, що ви чули насправді. Ось така ситуація. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і будьте щасливі, будьте здорові і любіть себе, і цінуйте себе. Побачимось. Всім пока.